У мене може бути своє бачення на цей автомобіль, у вас своє. Але що точно не бреше, так це статистика. Сьогодні мова йтиме про Volkswagen Passat B вісім, який став майже еталоном у своєму класі. Його обожнюють у Європі, обожнюють в Україні, і я просто не міг пройти повз і не записати про нього відео. В описі я розставив таймстемпи, тому якщо вас цікавить конкретний розділ, типу найчастіших поломок чи комплектацій, то ви можете відразу перемотати відео. Як я щойно сказав, статистика не бреше. Тому почнемо це відео не зовсім звично, а саме зі статистики та конкурентів. Розглядаємо лише дизельні автомобілі, оскільки вони найпопулярніші у цьому класі. Так от, на сьогоднішній день продається на авторія тисяча триста сорок вісім B вісім Passatів з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять шостий рік. І, звичайно, Passat має конкурентів. І найчастіше у нас його порівнюють із Супербом. Давайте подивимося, скільки тих Супербів. Беремо ті самі параметри і роки для Суперба. І маємо чотириста двадцять сім машин. Наступний конкурент у класі зі схожими розмірами – це Ford Mondeo. Тут маємо вісімдесят вісім машин. Далі у нас французи. Peugeot п'ятсот вісім – сто двадцять дві машини. Далі наступник Лагуни Renault Talisman – шістдесят вісім машин. Ну і якщо ви любитель гострих відчуттів, то є ще й японська дизельна Mazda шість. Ось така картина з конкурентами. І коли я дивлюся на цю статистику, то відразу згадую коментарі під моїм відео про французькі автомобілі. І там багато людей писали, типу, французькі автомобілі – це краще, що можна купити. У французьких автомобілів найкращий кузов і у французів найкращі дизельні двигуни. То в мене виникає питання. Або я дурний, або машина не їде. Отже, якщо ви вирішили купити собі B вісім Passat, вам потрібно визначитися із типом кузова. Він може бути універсал або седан. І окремо ще є універсал підвищеної прохідності, який має назву Passat Alltrack. Passat B вісім випускали з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. З дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий випускається фейсліфтова версія. Вона отримала оновлену передню частину, світлодіодні фари були уже в більшості комплектацій. Також машина отримала нову решітку радіатора, трохи змінений передній та задній бампери та ліхтарі. Після вибору кузова потрібно вибрати комплектацію. Або хоча б розумітися, які існують, щоб не купити дорожче те, що коштує дешевше. Volkswagen пропонує декілька комплектацій, які відповідно впливатимуть на ціну Passat. Найпростіша комплектація – це Trendline. Такий Passat матиме галогенові фари, простий бампер, базові алюмінієві диски, сидіння зі звичайної тканини та механічним регулюванням положень. L E D денні ходові вогні теж були опцією, тому їх може і не бути взагалі. Також у Trendline з дві тисячі чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік була маленька п'ятидюймова мультимедіа, а з дві тисячі шістнадцятого уже ставили шести з половиною дюймову. Наступна комплектація – це Comfortline. У такій версії Passat має декоративні вставки на бампері, хромовані елементи, фари галоген або L E D опційно, трохи цікавіші тканинні сидіння з механічним регулюванням до дві тисячі шістнадцятого року.
та шести з половиною дюймову навігацію. Далі йдуть топові комплектації, і перша з них це Highline. Passat у Highline матиме лед фари, хромовану решітку радіатора, стильний бампер, великі легкосплавні диски, шкіряний салон, а також велику восьмидюймову мультимедіа-систему Discover Media Pro з навігацією. Наступна топова комплектація B вісім Passat є R-Line. Вона вважається спортивною версією і має спортивні бампери, R-Line молдинги, великі алюмінієві диски, звичайно лед фари, шкіряний салон та велику мультимедіа-систему Discover Media Pro, як у Highline. І ще одна комплектація, яка користується не меншою популярністю, ніж Highline чи R-Line, є Passat Alltrack. Alltrack буває тільки в універсалі. Він має підвищений кліренс, пластикові захисні накладки та хороше наповнення, як у Comfortline або у Highline, залежно від року. Якщо підсумувати, то у B вісім Passat є комплектації на будь-який смак і бюджет. Trendline – це базовий варіант для тих, хто хоче простий і надійний автомобіль без зайвих наворотів за найменшу ціну. Comfortline дає трохи комфорту та стилю, але залишається практичним. Highline та R-Line – це вже топові варіанти для тих, хто цінує шкіряні салони, лед фари та сучасні мультимедійні системи. При цьому R-Line додає спортивний акцент через свій обвіз. І окремо варто виділити Alltrack – універсал з підвищеним кліренсом для любителів активного способу життя та більшої прохідності взимку. Ну а зараз, коли ви вже знаєте, який зовнішній вигляд та комплектацію ви хочете, розберемося з технічними відмінностями. Двигуни, типи приводу та найпоширеніші проблеми, на які варто звернути увагу при покупці. Почнемо з до фейсліфта, який випускали з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Бензинові версії один і чотири T S I з переднім приводом на механіці або семиступеневому D S G D Q двісті, або в народі її ще називають суха D S G. Ці коробки вже не такі ламучі, як перші версії D S G двісті. Вони не люблять тягучок по місту, але на трасі це абсолютно живучі трансмісії. Наступна бензинова версія — це один і вісім T S I. Вона теж буде з переднім приводом на механіці або семиступеневому D S G D Q триста вісімдесят один. Вона вже з мокрим зчепленням, що дозволяє витримувати більший крутний момент і підвищує ресурс порівняно із сухим D S G. Є також повнопривідна версія один і вісім T S I з трансмісією D S G D Q двісті п'ятдесят. Далі у нас дизельні версії. І найпростіша дизельна версія — це один і шість T D I на сто двадцять кінських сил з переднім приводом на механіці або семиступеневому D S G D Q двісті, як у бензинових один і чотири T S I. Далі у нас найпопулярніша, найбільш розповсюджена і найнадійніша версія. Дволітровий турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил та з трансмісією D S G D Q двісті п'ятдесят. Ще один цікавий момент. Ранні версії B вісім Passat дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років відповідали нормам Євро п'ять. Тому на них ще не встановлювали так звану систему AdBlue. Це система впорскування сечовини у вихлопні гази для зменшення шкідливих викидів. З дві тисячі п'ятнадцятого AdBlue стало обов'язковим для відповідності стандарту Євро шість. Тому Passat п'ятнадцятого року може бути як із AdBlue, так і без нього. Наступна не менш популярна версія дизеля – це дволітровий на сто дев'яносто кінських сил. Така версія може мати передній або повний привід та семиступінчасту трансмісію ді ес джі ді кю триста вісімдесят один. І найпотужніша дизельна версія – це дволітровий бітурбодизель на двісті сорок кінських сил та п'ятсот ньютон-метрів крутного моменту. Вона буде оснащена повним приводом та трансмісією, яка витримує найбільший крутний момент, а саме ді ес джі ді кю п'ятсот. Дві турбіни, які на перший погляд можуть здатися проблемою, ходять досить добре, навіть при високих пробігах. Не можна не згадати і гібридну версію. Гібриди зараз стали досить популярними у світі, тому Volkswagen вирішив не відставати, і вони випустили Volkswagen Passat B вісім джі ті і з двигуном один і чотири літра та гібридною системою. По суті, це модифікована версія ді кю двісті п'ятдесят, спеціально розроблена для гібридних моделей Volkswagen, Audi та Škoda. Вона має інтегрований електродвигун, який допомагає Д В З. Запас ходу на електротязі близько п'ятдесяти кілометрів. Під час гальмування або спуску електромотор працює як генератор, перетворюючи кінетичну енергію на електричну. Він заряджає батарею і збільшує пробіг на електротязі. Для невеликих поїздок по місту це ідеальний варіант. Ну а зараз про регламентні роботи, можливі поломки та вартість експлуатації. Відразу будемо порівнювати дволітровий турбодизель та дволітровий турбобензин. Ге ер ем. На дизелі ремінь, на бензині ланцюг. Ресурс ременя Ге Ер Ем за регламентом двісті десять тисяч кілометрів. Вартість точно не підкажу, але тут все залежить від вашого механіка та від якості запчастин. Але в середньому це від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот євро. Ресурс ланцюга на бензині на весь термін служби. Але в реальності ми знаємо, що весь термін це не більше ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Вартість від чотирисот до дев'ятисот євро. Паливний фільтр на дизелі, який міняється кожних тридцять-шістдесят тисяч кілометрів, коштує сорок євро. Бензиновий фільтр вмонтований у баку і він не обслуговується. Масляний фільтр кожні п'ятнадцять тисяч кілометрів, повітряний кожні тридцять тисяч і на бензині, і на дизелі. Зчеплення та двомасовий маховик. На дизелі усе це щастя ходить до двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. На бензині до трьохсот тисяч. Вартість заміни від трьохсот до тисячі євро, залежно від комплектації. Найдорожче буде замінити маховик на Passat Alltrack. Дизельний дволітровий T D I у Passat B вісім має кілька типових проблем з екологією. З часом забивається і джі ар, і сажевий фільтр, особливо при їзді короткими дистанціями. Може підтікати або виходити з ладу охолоджувач і джі ар.
Система AdBlue може виходити з ладу через кристалізацію сечовини. Також трапляються збої форсунок та актуатора турбіни. Загалом двигун надійний, але він потребує якісного палива та регулярного Т О. Бензиновий два нуль T S I у Passat B вісім теж має свої типові проблеми. Найпоширеніше це накопичення нагару на впускних клапанах через пряме впорскування. Це призводить до втрати потужності та нерівної роботи двигуна. Може спостерігатися витрата оливи та знос ланцюга Г Р М на пробігах навіть до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Інколи виходять з ладу форсунки, котушки запалювання та свічки. Дизель на сто дев'яносто кінських сил споживає в середньому чотири цілих шість десятих літра на сто кілометрів. Бензин на сто вісімдесят кінських сил споживає п'ять цілих вісім десятих. Ці казки пишуть на сайтах. В реальності витрата на півтора-два літра вище. Якщо у вас таке авто, поділіться в коментарях, скільки бере конкретно ваша машина. Скручені пробіги. Так як ці машини користуються великою популярністю, більшість із них, звичайно, завозяться перекупами. Вони приганяють ось такі машини з Німеччини. Ось це, наприклад, абсолютно нормальна машина. Завозять її в Україну, там вона проходить розмитнення і процедуру омолодження. Далі вона продається на авторія, і не факт, що в Німеччині теж не було такого омолодження. Пробіги скручують усюди, просто десь трохи більше, десь трохи менше. Ось, наприклад, автомобіль, який ми оглядали для нашого клієнта у Братиславі. Passat Alltrack дві тисячі шістнадцятого року, сто дев'яносто кінських сил, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу, цифрова панель приладів. По фотографіях автомобіль виглядав непогано. Ми його перевірили через CarVertical і побачили, що автомобіль було пригнано з Австрії до Словаччини у дві тисячі двадцять другому році. Тоді був пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів, сьогодні двісті тридцять тисяч. Тобто майже за чотири роки автомобіль проїхав шістдесят тисяч кілометрів, що є просто нонсенсом для дизельного універсала у Європі. Плюс у звіті ми виявили невелику аварію в задню частину автомобіля. Хоча власник нас запевняв, що аварії не було. Ми вирішили приїхати і подивитися цей автомобіль. На диво, автомобіль був у непоганому стані і весь у рідній фарбі. Але навіть на холостих обертах було чути булькотіння маховика, а при глушінні двигуна з-під машини було чути звук, ніби каструлі б'ються одна об одну. Тобто, скоріш за все, на автомобілі не двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу, а за триста. І це, звичайно, якраз час для заміни маховика. Ми порекомендували клієнту не купувати цей автомобіль за таку ціну, оскільки машина з пробігом триста тисяч по суті мала б коштувати дешевше, а продавець торгуватися відмовився. Тому інколи краще купити автомобіль з чесним пробігом триста тисяч, але із знижкою, відремонтувати його і спокійно кататися. Я неодноразово бачив ці авто з пробігами за чотириста тисяч, і двигун там працював абсолютно нормально. Ви були на каналі ASPIRANT AUTO. Нагадую, що ми займаємося підбором та діагностикою автомобілів у Європі. Тому, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся за телефоном у описі під відео. Дякую за увагу і до зустрічі!